Тобто ваша задача змінити так подачу, щоб від там п'ятдесяти-ста людей, які вас дивилися, вас має за тиждень почати дивитися триста. Якщо у вас це вийде, повірте, далі буде більше. Але якщо ви не проб'єте цю цифру від до ста до трьохсот-п'ятисот переглядів, то вам буде складніше. Тобто у вас є тиждень, по суті, по факту, для того, щоб пробити банерну сліпоту, помочь Instagram вас більше розкручувати і вас більше показувати. І я хочу нагадати, будь-яка соцмережа допомагає в цьому. Головне, що зробити? Правильно, діяти кожного дня. Всуньте в свій графік роботу в соцмережах. Я працюю в соцмережах, я собі плани зараз поставила. У мене виходять сторіси десь хвилин п'ятнадцять на кожну сторінку, в мене їх три, тобто сорок п'ять хвилин. І в мене буде ефіра два штуки в день на цій сторінці Маковка Влог і на Маковка Тревел. Понімаєте, да? Тобто я по факту буду працювати плюс-мінус три години в своїх соцмережах. Чи багато, чи мало це? А якщо прийти на звичайну роботу, я от працювала і вчителем, я працювала помічником директора в школі, я працювала вожатою, я працювала е, стилістом, е, візажистом в магазині, в елітному магазині Дніпра. Я працювала просто візажистом і стилістом е, на фото, на весіллях, потім свою власну студію відкрила і теж працювала там з модельними агентствами. Тобто у мене досвід великий, друзі. І я просто про те, що е, що ти хочеш, від того ти будуєш.